Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі колеги. Ви вже встигли познайомитися з продукцією компанії Farmasi, і навіть вже хтось отримав перші результати від використання, побачили, який у нас крутий сервіс, як швидко посилочки доходять, побачили, яка якісна продукція, які подарунки компанія дарує та які є акції, програми, і вам хочеться ділитися з іншими людьми, бо коли нам щось подобається, ми дуже задоволені, нам хочеться поділитися з дорогими нам людьми, з родичами, з подружками, зі знайомими та й незнайомими. Коли ви побачите, які тут можливості ще й заробітку, то ви захочете ділитися і з незнайомими. Але якщо вам буде цікаво ці можливості і ці методи, як шукати, де шукати, тоді просто запитайте. А поки давайте почнемо з першої реєстрації, як же зареєструвати нового покупця або партнера, хто може захоче заробляти, в вашу структуру, саме в вашу команду. Не в компанію в Фармасі на сайті, а саме вже в вашому кабінеті. Бо якщо ви реєструєте людей до себе в команду, ви вже заробляєте не тільки на своїх покупках і знижки, і подарунки, а й на покупках всіх людей, яких ви приєднуєте до компанії Фармасі. Це такий комплімент компанія вам вас нагороджує за те, що ви людей запрошуєте до компанії Фармасі. І так, поїхали. На, заходимо на сайт Farmasi точка ю а, в верхньому куточку натискаємо на три рисочки і натискаємо «Вхід». В першу строчку вводимо ваш номер консультанта в форматі ю а, який вам присвоєний при реєстрації. І в нижню строчку пароль, який ви створювали при реєстрації. Якщо ви на цьому моменті щось забули, щось не пам'ятаєте або не виходить, обов'язково звертайтесь до нас. Хоч сто запитань у вас буде на перших порах, ви звертайтесь і ви, ми вам обов'язково допоможемо. Натискаємо, у мене вже дані збереглися, тому мене зразу запустило в особистий кабінет. Коли ви побачите своє ім'я, прізвище, то це все правильно ви зробили, ви в своєму особистому кабінеті. Щоб ви потрапили завжди на головну сторіночку, натискайте чоловічка, там вверху справа чоловічок, і тоді ви будете на головній сторіночці і бачите всі, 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 всі деталі свого кабінету, і ваш особистий об'єм, і вашого наставника, хто ваш наставник, вашого регіонального менеджера, до якого ви також можете звернутися, якщо у вас будуть якісь потреби. Але звертайтесь до, до вашого наставника, і цього буде досить, бо наставники допоможуть. Або звертайтесь в наших командних чатах, ми тут також завжди допомагаємо. І так, як же зареєструвати? Тут є така кнопочка «Зареєструвати консультанта». Натискаємо.
І тепер реєстрація нового консультанта. Консультанта, покупця, партнера, який хоче заробляти, чи працювати дропшипінгом. Може, ви розказали про ці можливості, а можливостей дуже багато. І тепер як же це зробити? Записуємо ім'я людини, по батькові не обов'язково, все, що з зірочками, це обов'язково. Прізвище, емейл. Важливий секрет для вас. Якщо у вас немає емейлу, важливо, звичайно, щоб він був створити або якщо він є, згадати, але якщо вже нема, ви можете записати ваш номер телефону тридцять вісім нуль і далі телефон, потім собачка gmail точка ком. І це може, ну, система вас пропустить, але ж вам не будуть приходити листи від компанії з крутими акціями. Ну, ось так, це ви вже ваш вибір, щоб ви самі вибирали можливості. Я люблю, щоб мені приходили листи на пошту, я перша бачу інформацію про будь-які акції. Дуже багато раз приходили такі товари, що їх там розбирають за дві, за три години, а я вже сперша змогла цим керувати, купувати собі, собі з дуже крутими знижками. Далі вводимо е, телефон, ось так натискаємо телефон в форматі, бачите, тридцять вісім нуль уже стоїть, далі пишете цифри. Наступні уважно перевіряйте, щоб два рази нуль не написали, бо тоді остання циферка відріжеться. Далі дата народження, ось тут записуєте вашу, потім пароль створюєте, там написано, що він повинен бути вісім символів, одна велика літера, от англійськими розкладкою, далі, далі маленький, ще й цифра повинна бути. І підтвердити ще раз, запишіть в блокнотик свій пароль, щоб ви не забули. І далі вже натискаємо, натискаємо, зараз, зараз ідемо донизу, ідемо донизу і, і натискаємо зареєструвати. Ага, тут ще я приймаю умови, обробка даних – це проста процедура, і натискаємо зареєструвати. І все. І тут же зразу буде у вас, прийде вам на, ну, у мене я тут не реєструвала, тому зразу вам прийде і на телефон, і на пошту повідомлення, що у вас вже зареєстрований новий консультант в вашу структуру. Зв'яжіться з ним. А що робити далі, ми розкажемо вам наші секретні фішки, що написати, що сказати людині, щоб вона отримала максимум вигод від компанії Farmasi, була дуже задоволена, а ви змогли заробляти і на своїх покупках, і на покупках всіх людей, яких запросили. Буду рада, якщо у вас будуть запитання, і я з, з великим задоволенням на них відповім.